Виконуємо номер чотириста тринадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Промінь А К проходить між сторонами кута Б С. Кут Б С дорівнює сто двадцять шість градусів. Відомо, що чотири кути Б А К дорівнює п'яти кутам К А С. Знайдіть градусні міри кутів Б А К і К А С. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам дано кут Б А С, градусна міра якого сто двадцять шість градусів. Також відомо, що чотири кути Б А К дорівнює п'яти кутам К А С. Знайдемо відношення Б кута, градусної міри кута Б А К до градусної міри кута К А С. Оскільки чотири кути Б А К дорівнює п'ять кутів К А С, тоді відношення Б А К до К А С буде як п'ять до чотирьох. Розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут Б А К буде п'ять х градусів, а кут К А С чотири х градусів. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута Б А С дорівнює сумі градусних мір кутів Б А К і К А С. Використовуючи основну властивість вимірювання кутів, маємо рівняння. Додамо п'ять х і чотири х і отримаємо сто двадцять шість. п'ять х додати чотири х це буде дев'ять х, і нам залишається поділити на дев'ять.
Отримаємо чотирнадцять. Отже, чотирнадцять градусів – це у нас одна частина. Тоді кут Б А К буде п'ять помножити на чотирнадцять, це буде сімдесят градусів, а кут К А С чотири на чотирнадцять за п'ятдесят шість градусів. І записуємо відповідь. Б А К у нас сімдесят градусів і п'ятдесят шість градусів. Номер чотириста тринадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.